Пів одинадцятого. <laughs> Пальцем засунув, попробував по сідлові, нема нічого. Всім привіт. Ну що, сьогодні їдемо в поле. Земля не жде, он і бур'ян не жде, он лізе в кожну дирку. Зараз запускаємося і печем, далі покажу, друзі. Це, думаю, вийду, заберу кирпичик, бо дядь Вові в комбайн як попаде, він мене конче тут скаже: ти що, камінці не убираєш? Ага. О, отаке виходить. Після кукурузки тут навіть влага не закривала. На цій площі такими кусочками, коротше. На них як наколотися, так з трактора випадаш потім. Коротше, перестала піднімати навеска. Печу поки так, не піднімаю ні на поворотах, ніде. Зупинився, треба дивитися, що не підніма. Бо он трави понабирало на лапи. Ніхера цей. Та вони не піднімаючи, в принципі. Я міленько культивірую, так що нормально. Третьою бігаю. О, ну треба ж буде якось їхати. Зараз будемо дивитися, це вже масліцо тече. Я постукав, вийшов по цьому. По кришці клапана. І, коротше, від тіля почало текти. Це там як не резинку пробило, так. Зараз розберу і глянемо, що воно. Витягнув я клапан. Нічого я на ньому не бачу. Ну, я його довго так смикав, там його неудобно витягувати від тіля. О, може, що й попало та втекло. Пальцем засунув, попробував по сідлові, нема нічого. Ну, обично після такої маніпуляції починає робити, коротше. Як не волосина, так ще якась. Ось видно, як по сідлу б'є нерівно. Бо набік трохи. Пятно контакту все. Це ж в ремкомплекті продається. Це клапан і сідло туди. Сідло вибиваєш, ну, як на обичних клапанах головки. О, стоїть оце клапанець, пружинка, поршеньок запорний і кришка. Ну, зараз збираю назад, дай Бог заробить. А як ні, то діла похуже тоді. Зовсім похуже. Зібрав. Зараз провіримо, що вона працює чи ні. А ну ставимо на підйом. Диви, запрацювало. Бим-бим-бим.
Ще піду зараз гляну, щоб не текло з-під кришечки. З-під кришечки. Ну, воно зразу не покаже, ну, щоб сильно, як мінімум, не текло. Це ЮМЗ рішив, щоб я не забув, як це робиться. Ребят, полазив там. Ще з тряпочкою терну, бо непонятно. Може, бля, і тече. Ну, лапу на культиватор запасну я взяв. Воно скрутив бублик. А резинок я не брав. Резинок я не брав. Та не тече, по крайней мере, сильно. А як трохи, то, то хай тече. Приключення продовжуються, короче, в мене. Ось железяка, в прошлому году її вирив. Плугом зацепив, ось, о, є слід. Тільки що влупив культиватором і колесом прям чітко балоном на неї. Думав, пропоров. Злякався, вискочив, коли цілий, слава Богу. Ну я й думав, там прорив. Ніхрена, тут. Нічого, приїду викопаю потім, бо я й довбав, довбав, так і не видовбав. Якась крупненька железяка. Ва. І кукурузки накосим, і желіза накопаємо. Ай, ну ладно, поки навіска підніма, треба робити, бо ще обидиться, перестане піднімати. Це вчпокали. Печем далі. Вернулись додому з поля, а кому хорошо, собаці хорошо, да? Патрон, яйця вивалив на двірі. Нормально, скажи. <laughs> Збираємось потроху. Приїхав братан. Ваня, поздоровкайся з людьми. Всім добрий день. Зараз настроїмо супенку трохи, бо в тому году був настрояв я так, що вона, коротше, сіяла одним мішком кукурузи почти п'ять гектарів. <laughs> Отакі метки роблю. Робимо оборот колеса. Зараз поміряю, скільки, я не пам'ятаю, чи метр п'ятнадцять, чи метр двадцять п'ять. І скільки, коротше, дирдочок пройде у віконечкові. І так висчитаємо, як нам треба. Коротше, я хочу, щоб п'ять-шість на метр лупило в цьому році. Того що, того що три-чотири херня. Отак от. Ну добре, настроїмося, зберемося. Братан там трохи вимітає після моїх поїздок. Після культивації. Культиватор взагалі бідняга. Кусок отбив, цю одламав, губив. Короче, погано йому. Визбиралися, визбиралися, рушили. Сівалка на місці. Вже вечеріє, ми в ночну смену. Та поки маркера, коротше, піднастроїли маркера, я там новенькі зварив, бо були такі гидкі. Воно і ці, може, там не супер-пупер, ну, получше. Коротше, задача те, що накультивірував, е, посіяти в нас. Там небагато я накультивірував, але воно кусочками.
Хочемо, хочемо. Завтра до дощу це все вспіть. На завтра дощ. Ну, дивимося. Поночі вам теж зніматиму. Це день. День такий сьогодні. Робочий. Печу як на Жигулях, короче, поняли? П'ята і газу саме головне. Треба бистренько їздить. Дорогу аби ще хто підлатав. Бо тут таких, що не з бідної сім'ї багато, а на дорогу скинуться нема кому, поняв? Ой, блядь. Як он гаточка, щас би на ній сидіть та карасів смикати воно. Нє, блядь. Земля не жде, треба сіяти, бабло, бабло. Ха-ха-ха. Так і жизнь проходить. Добрались. Ух. Сейчас заряджаємося. <clears throat> Заряджаємося і печем. Ну що, нормально ми доїхали, ну, быстренько. Дай Бог, щоб все так дольше і було. Відкриваємо баночки. Відкриваємо. Ось бач, старими маркерами, не по-хазяйськи як. <clears throat> Набило. Гарна яка? Птички співають, скажи.
Дебело твій подивити гарний фон.
Да. Так, добре. Зараз засипемося.
Все поки йде.
Давай кукурузку ж покажемо людям, яку ми <clears throat> будемо сіяти.
Нічого.
Чи я вона забула? Агроритм, да? Mm. Агрорі... Агроритм. Ми ось розкажемо, яка ваша кукуруза.
Марсель.
Марсель ваш двісті вісімдесят ФАУ. Ми ось покажемо і розкажемо правду, що воно таке, з чим його їдять. Якщо не сипе, ми додавати не будемо вам там центри. А якщо сипе, то прорекламуємо, питань нема. Ой-ой-ой-ой. Гарно як. Ну добре, пакуємося. Ось відкрили мішок. А там мошка літає, блядь. Та ну кинь, блядь, щоб не видно було, щоб летіло щось, блядь.
Та воно засіло воно.
Де, де вона там? А, ось що сидить, диви. Видно.
Трындець, блядь, що воно таке?
А он вискакує воно.
Літають животні в ваших мішках. Бля, так гля, в натурі жуки ось якісь, де. Усьо, дохлі. Де? Шевеляться там. Ось де літа. Що це? Хто ти, блядь, воїн? Де?
А я мішок узяв, бо я думаю,
Живий мішок, а?
ой, де воно? Чи вилізло, чи де воно, блядь? Коли воно
Бля, охереть. Ну не могло ж воно в нас, типа, пролізти в мішок, я не знаю. Де? Які запилителі? Ангеліна, що це таке? Диви, що робиться. Охереть. Не знаю. У кобиляцької кукурузи таких проблем нема вообще. Не, ну, ну, фракція хороша, калібровка, все. Ну, блядь, скільки комах мені не нравиться. Так гляньте, реально, ну, жи... животний мир. Дивись, скільки їх. Типа. Хм. Воно покаже. Братан на сівалки печем, як СЗшкою, поняв? Якщо що, цілюся по кришці на радіаторові. Ну, та що на капоті стоїть. Це по ній цілюсь. Світу не хвата, правда, блядь, ніхера не видно. Ну нічого, печем. Головне, що маркера видно. Ось що, диви, скільки поналітало, а я на цей, на агроритм наїжджаю, що в них там комашка якась, да? Так, приїхала технічка. Зараз досипаємося трохи і печатаємо далі. Ми, коротше, ночні парні, ми так сіємо, щоб ніякий е, цей, ні жучки всякі там, ні паразити не бачили, коротше, де ми ховаємо кукурудзу. А це що тикачів я не бачу, де я ловлю, де не ловлю. Ой, якась зелень. Зелень це не хорошо. Ну, коротше, железяку пробували копати. Не викопали. Якщо я це не покажу. А де оце набрали?
А гілки, може, попали тут, як виїжджав.
А, да. Ну, коротше, що?
Все більш-менш нічого. Це крайня там щось пропуски чпокала трохи. Ага, і тут пропуск. Це може качнуло. А що тут банки? Банки нормально. Уходить равномерно. Це крайня пропуски. Ну я чую, тут шипить десь. Ага, вона коли й двойника лупе. Двойника це херово, двойників я не хо. Приопустю трохи збрасуватель. Так, ну ладно, печем далі. А, короче, скільки время? Пів, пів одинадцятого, да? Ха. Пів одинадцятого. <laughs> Остановилась посівна. Короче, прийнято рішення їхати додому. Сьогодні не будемо дочпокувати, бо не вспінемо ми до комендантської години. Та й поморилися вже, блядь, добре. Таке от. Тут нас на середині площі наламало. Ну нічого, завтра на три часа дощ стояв. Ну, да.
До обід спить.
Може до трьох ми щось і вчпокаємо.
Нехай я лучше поки возьму, я лучше буду чистити.
Ранок наступний. Цей.
Оце лучше чистити його.
Налаштовуємо сівалочку.
Його не чистите, а просто як, як набилося, хай підніме, при, отак молотком прийшов, побив його.
Ага, Іван Степанович об'ясняє нам, як, як пользуватися сівалкою. Може вітер не чути бенч. Оцю баночку тільки що підналаштували трохи. Е, вчора вона філонила. Скинув, подивився, поміняв прокладочку, підкинув під ворошилку шайбочку, щоб дужче прокладочку піджимало. Поміняли кардана, поставили. Не люблю я цей кардан, він важкий такий. А то в нас з оприскувача був кардан, коротше, перервали ми його. Це ось упори для маркерів. Чітко маркер, якщо знаєте, бува так смикає і починає падати. У нас тут упорів нема для нього. І він так тільки бем і нічого не б'є, просто опускається і все. А що ти з киянкою ходиш?
Щоб не ламав.
З киянкою вийшов, я зараз лясну, поняв?
Пробуємо досівати. Пішов дощик. Ну, вже й закончився, таке кап-кап-кап осталося. Ну, та й нам небагато осталося. Те, що не культивіровано, в принципі. То думаю, що дасть воно нам досіяти. Ну, дощик це хорошо, це хорошо. Це прям радує. Ну що, слава Богу, дочпокали те, що напланували. Братан воно теж захитався, а диви, щось знайшов. А що це таке? Якийсь пакіледж. Ого, так дивиться, гвіздок якийсь. Царський ще. Коротше, дочпокали, слава Богу, техніка дала, погода дала, все дало. Слава Богу. Всім добра, пока.